Десять років без Кузьми. Пам'ятаємо легенду. Сьогодні особливий день для всіх, хто любив і поважав Андрія Кузьменка, легендарного Кузьму Скрябіна. другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року виповнюється десять років із того трагічного дня, коли його не стало. Час летить, але пам'ять про нього жива. Його пісні досі звучать у серцях мільйонів, а його мудрість і чесність продовжують надихати людей. Той страшний день. другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року дата, яка назавжди залишиться болючою для українців. Андрій Кузьменко повертався з концерту у Кривому Розі, коли його авто потрапило в смертельну Д Т П біля села Лозуватка Дніпропетровської області. Ніхто не міг повірити, ця новина шокувала всю країну. Люди відмовлялися приймати реальність. Кузьма був тим, хто завжди жартував, заряджав енергію, підтримував своїх слухачів. Його смерть стала величезною втратою не лише для української музики, а й для всієї нації. Андрій Кузьменко – це не просто співак, це ціла епоха. Людина, яка говорила правду, не боялася висловлювати свою думку і завжди була чесною зі своїми фанатами. Гурт «Скрябін» з'явився ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. І за роки своєї творчості Кузьма створив десятки хітів, які досі співають на концертах і в караоке. Його пісні «Мовчати», «Старі фотографії», «Люди як кораблі» стали класикою. Але Кузьма був не тільки музикантом. Він писав книги, знімався у кіно, вів телевізійні програми та займався волонтерською діяльністю. Він завжди допомагав військовим, підтримував тих, хто цього потребував, і не боявся говорити про те, що не так у країні. Чому його пам'ятають? Бо таких, як він, більше немає. Справжній, без масок і пафосу. Кузьма не боявся бути самим собою, не гнався за грошима чи славою. Він робив музику, яка була близькою до людей, яка торкалася душі. Він не боявся казати правду, критикував систему й корупцію, підтримував українську культуру, допомагав армії та волонтерам, мотивував людей не бути байдужими. У багатьох його піснях можна знайти рядки, які сьогодні звучать особливо страшно. Наприклад, у пісні «Кінець фільму» він співав «А я живу, як в останній день». В одному з інтерв'ю говорив: «Мені здається, що я довго не проживу, я дуже швидко живу», ніби відчував. Після смерті Кузьми його мама Ольга Кузьменко зробила все, щоб пам'ять про нього жила. Вона проводила фестивалі, підтримувала молодих музикантів і допомагала військовим, як це робив її син.
Фанати Кузьми щороку вшановують його пам'ять. Вулиці називають на його честь, мурали з його портретами з'являються в містах. Концерти присвяти збирають тисячі людей. Він досі живий у наших серцях. Десять років без Кузьми. Україна змінилася, але нам так бракує його слів, його сарказму, його іронії, його підтримки. Він був тим, хто не боявся висловлювати свою думку, тим, хто вмів знайти вихід із найскладніших ситуацій. Нам бракує його пісень про життя, без прикрас і брехні. Але він залишив нам свою музику, свої книги, свої думки. Він навчив нас не здаватися, вірити у себе, бути чесними. Кузьма, ми пам'ятаємо, ми не забудемо, дякуємо тобі за все. Цитати Кузьми Скрябіна про життя. Чим більше хочеш взяти від життя, тим менше воно хоче тобі дати. Змінюйте світ на краще, піклуйтеся про нього, тому що ви в ньому живете. Краще висушити одну дитячу сльозу, ніж пролити ріки крові. Найголовніше – не срати тим, хто навколо тебе. Нейтральним бути точно не можна. Хотіти в цьому світі взагалі велике щастя. Треба дякувати Боженьку, що ти ходиш на двох ногах і що в тебе нічого не болить. Мені кайфово, я навчився жити з тим, що маю. Живи так, щоб було з чого поржати. Цитати Кузьми Скрябіна з пісень. Життя красиве, коли кольорове, значить получилося, дякувати Богу. Наш океан знає більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні, а ми ходим зверху, великі й малі, люди, як кораблі. Справжнім друзям не забудь, подзвони, бо добре чи зле, з тобою завжди вони. Мене нервують люди, ті, що думають мало. Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Ти сам собі країна, зроби порядок в своїй голові. Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати, і тягне за руку тебе в то місце, де думаєш, краще б очей не мати. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. В житті не неважливий сигнал джі пі ес, якщо не один ти рюкзак свій несеш. Не думай про завтра, це за тисячу років, а я завжди поряд. І що таке щастя, не знають мільйони, а ми його творимо. Якщо ви також любили творчість Скрябіна, напишіть у коментарях, яка його пісня для вас найважливіша. Поділіться цим відео, щоб пам'ять про нього жила вічно. Слава Україні!